Доброго вечора, сталкери! Ну що, і я хочу пройти усі квести ось у цього бармена. Показати вам, які тут бармен Гера. Показати вам, які тут бувають квести. І да, я тут ще квести не виповняв. Е, так що усі в мене, от бачите, торгаші, провідник, вони всі білі. Для того, щоб вони стали зелененькими, да, зі мною нормально торгували. Подороже все купляли, в принципі, і ремонтували мої пушки теж подешевше. Так що давайте. Ну що, Гера?
З чим завітав?
Завдання хочу.
Хочу підзаробити. Запропонуєш щось?
Ха! Ще пак! Навіть вибрати дам. Що тобі більше до душі?
Так, ага. Змагання мисливців. Так, походу, оце за десять тисяч, це тільки артефакти, да? Ну, артефакти, звісно, ми брати не будемо. Ну, змагання мисливців давайте. Підемо постріляємо.
У нас змагання у розпалі, і головний приз – непогана сума. Може, захочеш доєднатися? Умови прості. Мутант тижня тягнеться на осліп, так що все чесно. Якщо настріляєш більше, ніж чинний фіналіст, зможеш забрати в нього перемогу.
Берусь.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Добре, добре, так, куди йти, куди йти? Ага, шість, сімсот метрів, ви чого? Ого, далеченько, я вам скажу. Так, від меточку можна вже і забрати. Так, далеченько, да. Ну що, встрінемося вже там. Погнали, не буду вас мучити цими перебіжками. Погнали. Так, ну що, почти добігаємо. Е, так, е, спас готовий, шістдесят метрів. Десь тут, в принципі. В принципі, десь тут. Що тут у нас за тварини? А, ого, ніфіга там цих плотів, йолки-палки. А, блін. Неплохо, неплохо, я вам скажу. Тихо, блін. Опа. Відійдем, відійдем. Следующий. Ще один. В смислі?
Іщез. Оце все? І дивіться, всі, всі трупаки поіщезали. Ну да, вернутися назад. Да, повернутися назад. Ну що, повертаємося. Встрінемося вже там. Подивимося, що він нам дасть. Так, ну що, йдемо за наградою.
Грьобана бюрократія.
Подивимося. Та ти що?
Якого біса?
З чим
Так, Гера.
Сидимо тут на сраці рівно.
завітав?
Вже й не
Я вбив
Я розібрався з
пам'ятаю, коли востаннє була
мутантів.
мутантами.
солідна вилазка на мутантів.
А ти, я бачу, у чудовій формі. Хе-хе. Тримай свій приз.
тисяча шістсот. Зверху нічого не накинув. Так, і вони ще досі в мене біленькі. Треба ще, наверно, парочку виповнити, щоб з ними були нормальні відносини. Так, ну що, ждем нового квеста. Ну що, ти готовий дати квест?
З чим завітав?
О, да, давай.
Хочу підзаробити. Запропонуєш щось?
Ха! Ще пак! Навіть вибрати да.
Давай, давай, що в тебе нове є? Так. Остаточна смерть є. Тоже тисяча шістсот. М, а давайте.
Останнім часом зомбовані підбираються до нашої бази все ближче і ближче. А я не хочу чекати, поки вони до нас на завод полізуть. Давай так, я добре заплачу, а ти їх настріляєш для мене. Як каже док, для профілактики.
Давай.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Добре, добре. Так, куди, куди, куди? п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Нормально вони так нас ганяють. О, а я ще тут не був. І я ще даже в цьому доміку не був. Ну що, погнали. Стрінемося вже там поблизості. Погнали. І так, ми почти підібралися. Де вони в нас тут? Ага, ондо вони, ондо. Так, як же ж їх так перещолкати, щоб вони мене не винесли сразу. Тут є у нас остановочка. Значить, давайте будемо працювати від остановки. Так, жалко, що у мене немає... М Блін, дробовик вкряканий. Е, у мене немає нічого. Значить, що, будемо з пістолетом пробувати. двадцять п'ять метрів. Не попав по голові. Блін, далеченько вони. О, один є.
Так, хай, хай краще підійдуть поближче. Даже через дерево пробивають. Ой, лаги. Чекайте, давайте перший. Є. Ще один. Та бляха. Ще один. Цього не вбив. Так, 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 добре, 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 добре. І цього давайте. Все. Іщезли. Пушки хоч віддайте. Це трохи хоч купончики хоч якісь. Все заберем, все заберем. Правда, багато чого побито було. Так, тут хтось впав. Це ви тут тусувалися, да? Рибку ловили. Нормальні такі пацани. Так, ну що, вертаємося до Гери. Вертаємося за наградою. Погнали. Бігаємо назад, забираємо в нього награду.
Грьобана бюрократія.
Якого біса? Сидимо тут на сраці рівно.
З чим завітав?
Я завалив всіх.
Вже й не пам'ятаю, коли востаннє була солідна вилазка на мутантів.
Тепер зомбовані не проблема.
За такі новини треба випити.
Давай.
Пригощаю. Та й за платню не забув. Тримай.
Ще тисяча шістсот. Нормально. І досі вони у нас <laughs> світяться білим. Тобто два квеста і ще йому маловато. Так, ну що, чекаємо нового квестика. Ну що там, є квестик?
З чим завітав?
Да, за квестом.
Хочу підзаробити. Запропонуєш щось?
Ха! Ще пак! Навіть вибрати дам. Що тобі більше до душі?
Давай, давай. О, дивіться. Опять новий квестик. Масовий відстріл. А давайте.
У нас тут... Тому давай, допоможи впоратись із зубастими, а я заплачу.
Добре, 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 давай, давай, давай.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Давай, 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 давай. Куда? Куда йти? Сразу карта. А, та тут близенько, в принципі. А якщо близенько, давайте збігаємо. Давайте просто зганяємо туди.
Прибрати зброю.
Та все бочком, чого ти паришся? Не парся, я ж вам же завдання виповняю, бо ви ж не можете.
Алкосферу.
Так, скільки тут метрів? триста метрів. Тут близенько, в принципі. Ми вже там були, там був полтергейст в прошлий раз. Давай, погнали. Попробуємо з пістолета тепер їх покоцати. Ой, а тут плоті, що й плотів стріляти? Але ні, чекайте, сто п'ятдесят метрів. Біжіть, біжіть. Та що ж так лагаєш? Тихо, тихо, тихо. Будем надіятися, що не плотів стріляти. Плоті ми вже стріляли. Ой, чувак, одного, одного, даже двох. Дві плоті просто сразу загнулися на аномалії. Короче. Короче, мені сюди сорок метрів. Ай, щурів перебити, ви що? А от щурів давайте ми переб'ємо гранатками. Блін, там моїх щурів плоті б'ють. На, одна плотіна полетіла. Ой. На, держіть. Де ти ще щурики? Давайте, біжіть сюди. Давай, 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 давай. Воно довискакує одна. Є одна. Ще одна є. Я, блін, більшу половину гранатками перебив. Так, є. Є. І ще тут десь одна. Вона біжить. Та що ти? Все. Все, квестик готовий. Ну що, вертаємося. Буду на місці. Продовжим. Так, Гера, я виповнив твій квест. Перестріляв я твоїх щурів. Давай, давай, бабосики.
З чим завітав?
Бабоси, давай.
Справу зроблено. Мутанти мертві.
Оце я розумію новина. І винагорода тебе терпляче дочекалась.
Якого біса? Сидимо тут на сраці рівно.
Тримай.
Вже й не пам'ятаю, коли востаннє була солідна вилазка на мутантів.
Дякую. Ще тисячу шістсот. Добре. Ну що, ждем? Секунду. І продовжим. Я вже тут.
З чим завітав?
Квест давай. Є, хорошо.
Хочу підзаробити. Запропонуєш щось?
Давай, давай, давай. Так, що в нас є? Остання смерть вже виповнили. Змагання мисливців виповнили. Кур'єр. Давайте кур'єр.
Є пропозиція кур'єром побути. Забрати дещо. Доставка з тебе. Координати та частина виторгу з мене. Згода?
Згода.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Добре, добре, добре. Куда? Куда? Туда? Туда само?
М-м. Ага, все. Зрозумів. Ну що, встрінемося там. Сразу не буду затягувати. Погнали. Так, ну що, практично на місці. Що це в нас за доставка? Робота кур'єра, бляха. Так, двері бачу. Сюди, да? Да, сім метрів сюди. В смислі, блін? Собаки? Ой, бляха! Собаки на, на бомбах підірвалися, да? Блін. Стрьомні ви ж, бляха, тварюки. А, все? Коротше, дві псіни на бомбі взірвалися. Я так поняв. Та, дивіться, одна полягла. Ага, ось де у нас. Ось де посилочка. Добре, забираємо. Так, забираємо ще плюшечки, бачу тут. Валяються. Чом би... А, ось доші на вході собака одна загнулася. Так, все? Да, повернутися назад. Повернутися назад. Може там щось є, но... Но погнали назад. Біжимо до Гери, здаємо квест і беремо наступний. І поки я біг назад, знайшов ось отакий от вход. Машина тут стоїть. На неї нема нічого. І є тут ось такий от входик. Даже двері можна відкрити. Ну, знаходиться це у нас ось тут. А, тут даже, йо-моє, тут даже обозначено, що щось є. Добре, погнали назад. А це що таке? Обшукати. Що за сумка? Трофей. А вона пуста. Нема ніфіга. Ну добре, добре. Так, Гера, я вже почти коло тебе. Щас уже. Готов новий квест і купони. Та добре, добре. Жалко, що сюди по цем по, по сюжету не пускають. Ну, не веде сюжет сюди. Сюди вся голова торчить. Так, все, я, я за создачею.
Якого біса?
З чим завітав?
Сидимо тут на сраці рівно.
Я
Я не пам'ятаю,
Посилка твоя.
приніс те, що ти просив.
коли востаннє була солідна вилазка на мутантів.
Тримай.
От подяка! Ти мені стільки нервів врятував, не уявляєш. Ось твоя доля.
О, а за посилку вони стали зелені. Не знаю, чи це із-за посилки, і чи все-таки це вже четвертий начебто квест. Блін, а тепер вони стали зелені, тепер можна з ними буде торгувати. Нормально. Да, дивіться, і технік, і медик, і все, і провідник. Це добре, це добре. Ну що, готов новий квест. Я щас вернусь. Що то у нас нового?
О, кох...
Так, а, є.
Хочу підзаробити.
Добре.
Запропонуєш щось?
Ха!
Давай, давай, давай. Так, смерть виповнили. Ми виповнили. Масове вбивство. О, о, цей відстріл так, теж виповнили. Так, це у нас дуже... Блін, це, походу, артефакт, так що ми його виповняти не будемо, бо це дуже тяжко. Постачання у небезпеці. Давай.
Слухай, тут якісь бандюки мені всі плани псують. Через них мій постачальник носа висунути не може, а запаси добігають кінця. Виріши проблемку, а я добре віддячу.
Добре, берусь.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Куда тепер ти мене направив? Ага, вже в другу сторону. двісті сорок п'ять метрів, не так уж і далеко.
Грьобана бюро...
Так, на виход, да? Ну, сюди ми і так добіжимо. Без перемотки. Тут начебто недалеко.
О, у нас на П П Д ось що правили.
А, то тут взагалі близько прям. Так, тут трошки радіація зараз буде фонити. Блін. Блін, підлагнув. Прямо сто шістдесят метрів. Погнали. Опа. Опа, опа, опа. У мене стоїть три артефакта на радіацію. Так. Що у нас? Так, якісь пацки. Це їх треба? Ніфіга собі! А що, а що там таке? Що, що сталося? Ой, іди нафіг, диви, вже хотів мене шмальнути. А що тут? Ах. Блін, вони самі себе підірвали. Чи хто це ну на них так прям? О, сховок з'явився. Так, скільки вас тут на кучі? Ага. Це ще в нас. Вони даже пушки не доставали, представляєте? Нормально.
Всі? Начебто всі. А що з ними сталося? Чекайте, ще один. Тут ще двоє валялися. Все. Ну, тепер все. Ну що, повертаємося назад. І я прийшов. Вони самі себе вкукошили, коротше.
О, ко...
Бандити більше не проблема. Твій постачальник може не переживати.
Радий чути, а то ці падли вже геть берега пустилися. Так, це тобі. Дякую.
І тобі дякую. Так, ну що, ждем. Подивимося, чи щось є новеньке, чи вже більше нічого не буде. Так, що там, готовий мій квестик? Ні?
О, ко...
Є.
Хочу підзаробити.
Добре.
Ха!
Давай, давай, давай. Так, це виповнили, це виповнили, кур'єр виповнили. А, дивіться, вже й полювання на артефактів. Коротше, це за десять тисяч тільки назва міняється, а, а завдання одне і те ж саме, да? За артефактами. Шляхетний розбій. Беремося.
Тут до мене чутки дійшли, що волівці один цінний артефакт перевозять. І чутки надійні, навіть координати є. Слухай, я добре віддячу, якщо ти їх відпочити відправиш. А контейнер з артефактом, ну, позичиш. Ці хіпарі й так на широку ногу живуть, тому, думаю, не образяться.
<laughs> Давай.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Давай, відіжмем. Де, де, куди? Туда само, двісті метрів. Давай. Давай збігаємо, а чом би ні. Так, ну що, заберем давайте. Трошки підлагнула в мене гра. Ой, там даже ще якась перестрілочка началася. Давайте і ми туди зарвемося, бляха. Ой, так походу їх тут дофіга. А там ще квадробери, бляха. Пацани, держіть! Квадробери теж держіть. Твою мать. А їх тут... Гранатка, пацани! Нате вам, блін. Держіть! І, і тобі на! О, як вони класно розлітаються, блін.
А ось до у нас і сховок. Ну, цей вантаж. В принципі, вантаж я вже і забрав, да? Опа. Та, блін, вообще на ізі. Можна просто, знаєте, гранатками їх закидати. Ну да, це, звісно, буде не... не економно, бляха. А, все? Все? Да, це, звісно, було не економно, но... Но прикольно. Хі-хі-хі. Гранатки дуже дорого стоять. Для того, щоб їх ось так розкидати. Ну, вантаж ми забрали, значить, значить, все пучком. Давайте сразу заберемо всі плюшечки, що в нас тут порозкидалися. Поки що я буду забирати все, бо бачу, що в мене дуже-дуже скудно із купонами. Де тут ще пацани? Деякі пушки прям поломані-поломані, а деякі ще, ще нормальні, які можна просто продати. Це я заберу, це теж заберу. Де ви там? Ще ось тут один пацан. А де твоя пушечка? А ну відсунься. Так, а де є пушка? Немає. Так, ось до якась. Цих я вже шманав. Так, вайпер заберем, це заберем. Тут теж. Так, квадробер. Так. Ще в нас десь тут аж. Далеченько впав. Ну, ось і все. Всі? Всі. Погнали назад. Погнали. Здаємо сразу квестик. І беремо последній квест. Походу, це з артефактом, це вже буде последній квест. Правда, вони там по-разному називаються, ці квести з артефактом. Там пошук артефактів, там, типа, дорогостоящий квест, типа, щось таке, типа, завдання. Ну, коротше, одне то саме. Один фіг, треба знайти артефакти, ну, походу, вони будуть різні. Ну, суті цього не міняє. З артефактом це таке, таке заняття, що воно швидко не виповняється, а треба бігати шукати.
Грьобана бюрократія.
Та ти що?
Якого біса? Сидимо тут на сраці рівно.
О, кого я бачу!
Вже й не пам'ятаю, коли востаннє була
Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
солідна вилазка на мутантів.
На твій кейс.
Ось контейнер.
Повер...
Я так розумію, що волівці забули про цю ситуацію, а?
Повернімося до розмови.
А то.
<laughs> Купони вже нарахував.
<laughs> Ну що, дві тисячі шістсот. Е, ще, ще заберемо останній в нього квестик. Візьмемо квест на артефакт. І на цьому буде все. Так, ну що, ти приготовив мені квест?
О, кого?
Да, да, да.
Хочу підзаробити.
Ха!
Давай, давай. Так, що в нас є? Перше виповнили, друге виповнили. Так, це теж, кур'єр теж. М, Ну що, це, походу, артефакт. Все, що за десять тисяч, це точно тут буде якийсь артефакт. Берем.
Я тут для прапора дістав дещо, але в обмін попросили конкретний артефакт. Дістанеш його, заплачу достойну ціну. А то не хотілося би втрачати постачальника. Та й нам обом буде приємно, якщо асортимент у Комісарова не збідніє, так?
Так, беремося.
Я візьмусь.
Чудово! Повертайся, як закінчиш.
Так, і що це за артефакт? Мухоловка. Блін, ну це типа самий дешевий артефакт, і він за нього десять тисяч дає. А чо, неплохо, я вам скажу. В принципі, неплохо. десять тисяч. В принципі, можна, да, можна. Ось такі от у нас квести. Е, всього лиш шість квестів обичних, де там побігти, побити плоти з е, собак, чи якого-то там ще було щурів. Е, побити оцих от бандитів, зомбі. Оце в нас йде шість квестів, і начебто я замітив три квеста на артефакти. Це ось до взяли один квест, і там було ще два квеста на артефакти. А так, усі квести всього лише шість штук, які повторюються по кругу. Ну, обичні, без артефактів. Так що ось такі у нас квестики тут. Якщо вам подобається, то можете повиповняти. Ось до як мені прям капець не хватає купонів. От мені прийшлося виповнити трошки квестів для того, щоб заробити купончиків. Ну що, дякую вам всім за перегляд, дякую всім за лайк, за комент, за підтримочку. Всім дякую і всім до побачення.